Всім гарного дня, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні буде порівняльне відео моделей 160БН і 200B. Бо дуже багато людей, які вагаються, і саме для них це відео конкретні сухі відмінності, плюс загальні відомості про кожну модель. 160БН – це модифікація максимальної комплектації від 160B. GD16 мотор, він же з G195 перероблений, з 12 коней він форсований йде на 16. Да, тут він видає 16 кінських сил, але це перероблена модель з мотоблочного двигуна. Трішки поміняли вприскну, розточили головку, получився такий моторчик. На БНках у нас стоїть, по-перше, виносний насос з цієї сторони, зараз я покажу. По-друге, широка резина 6,12 і 7,5 16, 49 мм вал. Задня навісна система на всіх мототракторах іде однакова. Одноточкове кріплення під палець, під 20-й палець, також циліндр з примусовою гідравлікою, вниз вгору качає примусово. В комплектації йдуть передні крила, коробка 3+1, повишена, поніжена передача також перемикається і блокується, розблоковується півосі. Не диференціал, а ціла півось. Передня балка також розсувається одна від одної, тобто болтами виставляєте. І ось з цієї сторони стоїть насос, який може працювати по суті постійно. І там бачимо у вас генератор. Генератор на 350 Вт. Чим же відрізняється модель 200B? Да, по ціні у них $250 різниці. Нагадаю, перша відмінність, по суті, це мотор. Тут стоїть ЗС 1105 літровий, вже не перероблений, а конкретно двадцятка з завода, яка йде вже на 20 коней. 20,5, по-моєму, якщо що. От, оцю от штучку 14,7 це кіловати. Можна забити в гуглі і перевести, скільки там виходить кінських сил. До речі, люди деякі, коли їм приїжджають, вони дивляться потужність двигуна, не читають, що в кіловатах, і такі, типу, дзвонять, а чому тут 14 коней написано? А по факту тут потужність в кіловатах. Тобто вона не дорівнює 14 коням, там коефіцієнт значно більший. По капотам, по рамам вони будуть ідентичні абсолютно повністю. Будуть відрізнятися радіатором і паливним баком. Тобто на двадцятках він більший, тому що більший мотор, це понятно і по суті, ну, не можна сказати, що це якась така сильна відмінність. І на 200-му стоїть більша резина, більша ширина, більша висота, тобто, ну, зроблено трохи по-іншому. Хоча я не знаю чому, тому що 7,5 16 і тут, і 9,5 16 тут, але виглядають вони зовсім по-різному. За рахунок протектора бачимо, що все одно трактори 200 вони йдуть вище.
Пояснення в мене тільки таке, що тут може більша база, більший протектор, і за рахунок цього воно відрізняється сантиметрів, я думаю, на 7. Крила такі самі стоять. Двигун, виходить, 20-ка, теж у нас під капотом знаходиться генератор, насос виносний, підіймає циліндр 300 кг, два ручейка на задньому шківі, тут один ручейок, тобто на один більше йде на 200. І різниця по ціні 250 доларів. Комплектація однакова, фреза 130 см і двокорпусний плужок, що на цьому, що на цьому. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати. Дивіться по роботам, можу пояснити. Значить, оцей от тракторець може тягнути двокорпусний окучник, тобто двохрядний окучник, трьохрядний культиватор. Цей може тягнути вже трьохрядний культиватор і культиватор десь 1,5, 1,6. Тобто трохи більше потужності. По прицепам цей може тягнути десь 500 кг, цей може тягнути 750-800 кг. Вже можна працювати, там тягати дрова, я не знаю, будь-що, що ви захочете. Понятно, що зараз напишуть в коментарях, що я мотоблоком там півтони тягаю. По мануалу заявлені такі характеристики. В реальності я знаю, що отаким от двохсоткою отакою, в мене знайомий, який купував трактор, він їм тягає тупо куб дров, тобто більше тони. І все окей. І коробка, і гальма, все спрацьовує. І те ж саме можу сказати за отакі трактори, тягають набагато більше, ніж 500 кг. Але я вам даю сухі цифри, які прописані просто в мануалі. Дивіться самі, що вам подобається, під ваші потреби підбирайте трактор. В принципі, з фрезою вони працюють однаковою, з плугом, понятно, що 20-ка буде трохи легше йти за рахунок мотора. В плані охолодження плюс-мінус вони однакові, тому що на більший мотор більше охолоджуючої рідини, але в цілому не нагрівається що той, що той. Вибирайте, набирайте номер, який бачите на екрані, ссылочку на сайт я вам також закріплю. Замовляйте техніку, та, яка вам подобається. Всім гарного дня, з вами була компанія МОТТОР.